Площа Героїв Майдану в Золотоноші. Тут збираються друзі, рідні та колеги військовослужбовців, аби провести їх в останню путь. До 24 лютого Павло Тимошенко 12 років працював телеоператором на телеканалі «Інтер». До того була низка інших телеканалів, розповідає його колега Олександр Таран. Каже, чоловік був професіоналом своєї справи.
Якщо навіть точка, з якої він знімав, комусь також подобається, він просто уступить, дасть можливість зняти, а сам потім прийде і сам зніме. Ну, я говорю, взагалі Паша, він з чотирьох сторін був захищений від цієї війни. Він міг не їхати.
Завжди врівноваженим та поміркованим пам'ятає його колега Ірина Васюра. Пригадує, як її підтримував Павло.
Він для мене був, власне, і прикладом, можна сказати, тому що я, якщо починала панікувати, дивлюся на Пашу. Ага, Паша спокійний, з людьми балакає, виважено. Оце фірмова його посмішка, він завжди цікавився справами, цікавився, в кого як емоційний стан, що, можливо, якась допомога.
Допомагав постійно рідним, розповідає про старшого брата Роман Тимошенко. Каже, обожнював дітей та дружину, завжди піклувався про батьків.
Брат самий вірний, самий доброзичливий, міг завжди підтримати як найменшого брата, тобто мене, кохав рідних, батьків.
Павло Тимошенко добровольцем пішов воювати у перший день повномасштабного вторгнення. Отримав позивний «Знахар». Його однокласник Ігор Шивчук також добровольцем пішов у військкомат у перший день. Там з ним познайомився Іван Ковтун. Каже, робота в руках Ігоря кипіла, тож позивний він отримав «Шаман».
Він дуже був майстровитий, дуже порядний. Він чистий був українець. І вишиванку, є фото в інтернеті, він дійсний, дійсно українець, і він як достойний до цієї вишиванки.
Ігор Шевчук знався на медичній справі, розповідає його побратим Іван Пацьора. А ще, каже, діставав побратимам необхідні ліки.
Він був дуже добивний, він все старався для побратимів, все для взводу, він все робив. Ті самі медикаменти, машини, він все пробивав, все робив. У нього дуже багато знайомих було. Йому дуже багато хто допомагав.
Загинули однокласники з різницею в один день у боях поблизу Вугледара на Донеччині під час штурмових дій противника. Вікторія Будавіцька, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.